Україна виключає мирні домовленості з Путіним. Зради не буде. Війна скоро закінчиться. Наскільки швидко дізнаєтесь вже за мить? Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Україна не піде на мирні домовленості з кремлівським режимом та російським диктатором Володимиром Путіним. При цьому війна в Україні може закінчитись цього року. Про це в інтерв'ю ен ве заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Він нагадав, що Володимир Зеленський заявляв, що не сідатиме за стіл переговорів з Володимиром Путіним, і наголосив, що командування готове до переговорів лише на умовах України, тобто після виведення російських військ з подальшим узгодженням щодо репарацій та контрибуцій. Зацитую. Український народ на це не піде. Якщо ви почитаєте всі останні соціологічні дослідження, то всі за перемогу, за звільнення наших територій ніхто не домовлятиметься. Третє. Парламент України відображає думку народу. Тому всі наші партнери повинні розуміти, ми не йтимемо на компроміси, так що нічого не зміниться за будь-яких обставин. Позиція президента, народу, позиція партнерів, моя особиста позиція, ми всі збігаємось, зради не буде. Кінець цитати. А ще міністр назвав війну в Україні найбільшою на планеті з часів Другої світової. Він зазначив, що зараз конфлікт переріс у війну ресурсів західного світу проти ресурсів орків. На думку Резнікова, війна не може тривати довго. Каже таке: я думаю, ця війна скоро закінчиться. Звичайно, хотілося б, щоб вона й не починалась, але особисто я вірю цього року як у рік перемоги. Що ж до того, як ми наближатимемо цю перемогу, Резніков заявив, що українське командування та сили оборони готують контрнаступ. Однак слушний час для нього обиратиме Генштаб Збройних сил України. Він зазначив, що політичне та військове командування намагається максимально відкрито комунікувати, при цьому не розкриваючи планів, пов'язаних зі стратегіями, щоб росіяни не зрозуміли. Процитую далі. Ми говоримо, так, контрнаступ буде. Його завдання – послабити оборону ворога, у певних місцях її прорвати, використовуючи сучасну техніку. Тому саме Генеральний штаб обиратиме найкращий таймінг, як це сталося свого часу, наприклад, на Харківському напрямку. Кінець цитати. Тим часом видання Reuters пише, що Україна підготувала для контрнаступу угруповання чисельністю сорок тисяч захисників. За даними журналістів, підрозділи складаються з мотивованих добровольців, набраних у рамках агресивної кампанії з набору бійців у соціальних мережах та за допомогою реклами. Серед підрозділів, куди набирають новобранців для наступу, Reuters називає «Азов», «Сталевий кордон», «Ураган», «Спартанець», «Червона калина», «Рубіж», «Лють» і «Карадаг». Вони перебувають під контролем Міністерства внутрішніх справ України.
Видання наголошує, що від весняного контрнаступу буде залежати подальший перебіг війни, бо ж невдала спроба повернути захоплену Росією територію може вплинути на позицію ключових західних партнерів України та змусити їх підштовхнути Київ до переговорів із Москвою. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.